Всім привіт! Це новий випуск «Просто Смак». І сьогодні я зі своїми сестрами буду готувати вдома. Буде цікаво, не перемикайтеся. Знайомтесь, це мої сестри.
Я Лера.
А я Віка.
Ну що ж, дівчата, сьогодні робимо мармурове печиво. Що?
Ми, якщо що, одягнулися з Лерою не просто так. Ми підтримуємо Віолу, у нас тут свій фан-клуб Віоли, тому
Дякую.
Так.
да, ми тебе вирішили підтримати.
Можеш потім автографи візьмете?
Будь ласка, можна я лишу її собі?
Обов'язково.
Ну, я подумаю, подумаю.
<laughs> Окей, добре, що починаємо?
Так, у нас тут на столі цукрова пудра, яйця, масло кімнатної температури, розпушувач, какао і борошно. На, Лера, будеш перша.
На давайте Лера буде перша.
Я ніколи не готувала печення. Я люблю більше їсти, ніж готувати, тому зазвичай готовкою всією займається Віолетта. Я з Вікою все їмо.
Так.
Тому я попрошу, щоб мені Віола допомагала.
Ні, не буду.
Що я починаю? <laughs> Що я починаю?
Ну, давай сто п'ятдесят борошна. Все, добре, все, все, все. Давай сюди. Давай кусь, давай кусь.
Може, тепер я. А що я, а що я маю?
шістдесят какао.
Насправді ми дуже рідко так збираємося, щоб ми троє готували, але
Віола нас не пускає.
Да.
це факт. Ось, але ну, зазвичай, якщо готуємо, то я часто готую з татом або з бабусею, бо Віола не підпускає до роботи.
Сип, сип. Ну, я не люблю просто, щоб коли були люди.
Я дуже рада, що маю нагоду зараз приготувати всі разом.
Скільки там шістдесят?
Так.
Ось, тим більше печеньку я не вмію готувати, але сьогодні навчуся.
Чому я не пускаю людей? Ну, бо вони мене бісять. <laughs> Ні, ладно, це жарт.
Дякую.
Мене дуже нервує тоді, коли дуже багато людей, дуже багато рук і нема місця, що робити. Мені...
Так я тебе просто питаю, що ти робиш, ти зразу.
Насправді Віолу можу зрозуміти.
Є.
Я сама дуже не люблю, коли мені буквально під руку лізуть, коли я працюю, і я знаю, що я роблю, а людина, яка реально хоче допомогти, і вона не знає, що я роблю, то мене це дуже дратує, я кажу, не треба не чіпати.
Все?
Тому Віолу я можу зрозуміти.
Да, двісті. Ну що ж, друзі, хочу також розказати про моїх сестер трошечки. Це, <laughs> да, хай буде, окей.
<laughs> Перша Лера.
Лера в нас, да, Лера в нас дуже вчить мову, а особливо китайську.
Так, зараз я можу, ну, наразі, я в майбутньому дуже хочу знати ще більше мов, але наразі я можу говорити вільно на українській, російській, англійській, польській і китайській. В майбутньому я хочу вивчити арабську і, можливо, ще якусь азійську.
мову, але я ще не впевнена.
Можеш щось сказати китайською?
Звичайно.
Ну, давай.
Ну, давай, да, давай.
Тоді я скажу, що сьогодні ми разом з сестрами готуємо вдома. І на китайській це буде звучати ось так. А 今天我们一起做饭在家。
<laughs> Чекай, я пам'ятаю, ти казала, якась сестра на діді.
姐姐，姐姐。
А, а, а є різниця старша і молодша сестра?
Так, якщо а, старша, то це 姐姐, а якщо молодша, то це 妹妹.
Ми обоє з тобою... Ні, ми з Віолою е, старші сестри.
А, ну да, да, вона ж наймолодша.
Ми дзейдзей. Ми дзейдзей. Дзейдзей. <laughs>
Ви двоє 姐姐, а я 妹妹.
Да, ти, ти наша мей-мей.
Я можу вчити дуже багато мов. Це, звичайно, важко, але для мене це не настільки важко, як готувати. Тому в майбутньому я не планую багато готувати. В мене є особистий кухар, кондитер
Та де я поїду від тебе?
Е, ні, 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 це невигідно для нашої сім'ї.
і пекар.
Це дуже невигідно для нашої сім'ї.
Так, я буду тобі платити.
Ну, я тоді можу подумати. <laughs> Так, Вікторія Юрівна, розкажіть, будь ласка, про свій досвід акторський.
Ну, я взагалі в сім'ї така артистка, акторка. Я знімалася в серіалах, дуже багато грала на сцені, е, теж допомагала за кадром, тому це я так була включена в всі процеси, і я взагалі кардинально різна від сестер. Типу, ну, це для мене що мови, що е, робити і куховарити, то ні-ні-ні. <laughs> Я, я ліпше собі щось там покрию.
Та ти навіть м'ясо боїшся потрогати.
Да, до речі, я дуже боюсь м'яса. Ну, я мо... Добре, я можу щось приготувати, але м'ясо ні. Ну, хай готує Віола. Ну, я не можу, ну, ні.
Але ти дуже його любиш.
Ну да, я дуже люблю м'ясо. Але я його не люблю готувати.
Ну.
Тому готує Віола. <laughs> Все вигідно. Мені здається, що ми всі такі різні, але єдине, що нас об'єднує, це, це спільні букви в наших іменах і одна та сама дата народження.
А прізвище?
<laughs> Ну і прізвище теж. І по батькові.
По батькові теж там.
По батькові теж. Добре, що там далі по рецепту?
Так, далі. Лера, розбивай яйця.
Розбивати яйця буде Віка, бо я дуже-дуже погано розбиваю яйця.
А чого не ти? Ну добре. А...
Давайте по одному, їх ж два.
О, да, давай, давай.
Вау!
Ой, ой, все, рано, пізно.
Акуратно хоч шкарлупи не кинь, будь ласка. Ну, дякую.
Єй!
Ну все? Що ти хотіла?
Ну добре.
Нормально? Певніше, давай. Що?
Ура!
Так, що в нас далі?
Масло.
Додавай масло.
Ма. Зараз ти будеш замішувати? <laughs> Да?
Руками? Ні, в мене, в мене ногті.
Да? І що? У мене лапки?
Я, до речі, бачила це масло на підвіконнику, я думала його назад в холодильник запхати, бо я думала...
Я б тебе запхнула туди. Все, в принципі, можемо починати мішати.
А, давайте на папір хто?
Давайте.
Чува, пірчу, хоч. Є, Віола!
Ні.
Віола
А!
Я втопилась, ні.
програла. Все, дай.
То значить, хто виграв?
Ну да.
Ну да.
Ну добре.
Це ж приз.
Чува, пірчу, хоч. Чува, пірчу, хоч.
Все, Лера?
Я мішаю.
Да, да, Лера, Лера мішає.
Все супер.
Я, до речі, пам'ятаю, що мені здається, ми дуже маленькі були, коли бабуся з нами робила вареники.
Да, мені здається, нам років, може, було вісім, може, я можу помилятися.
Вареники, пельмені. Ну, я пам'ятаю, я прям пам'ятаю, у нас такий цех був, типу, хтось розкатує
Ось.
Серйозно?
тісто.
Я не пам'ятаю.
Та вона, вона тільки якось ліпила, бо ми трошки криво ліпили, і вони всі розварювали.
Взагалі з нами дуже вигідно готувати, бо кожен займається певним процесом, нас багато, <laughs> тому
І це швидше.
Але щоб ви правильно то все робили.
це як повезе.
Ну, ну, я буду робити, як знаю, а далі є людина, яка буде це все перероблювати.
Ага. Ну то на що ти це робила, якщо мені треба переробити?
Просто процес. А на Новий рік Лера... Хто, Лера більше готувала? Ні, ну ми всі готували олів'є.
Да, я дуже любила готувати з татом, але єдиний мінус, коли я готую з татом, дуже-дуже швидко з'їдаємо всі інгредієнти, які треба додати, <laughs> і
Що ти це? А.
Половина інгредієнтів зникає магічним образом.
потім... Так.
А це, а технологічна ця карта супу.
Два, два цих кубики плавленого сиру, але ви беріть один, бо один ми з'їмо.
Бо один з'їли.
А беремо три моркви, але в хід підуть тільки дві, тому що ми на пробу, на пробу.
Одну з'їли.
А далі що там? А...
Що там було ж? Курка.
Курка.
Пожарили там, не знаю.
Пожарили два філе курки, але одного нема.
Одну з'їли.
І завжди тато окремо мені діставав тарілочку, він е, ну, брав, я чуть-чуть собі брала, і ми пробували. Я кажу, тата, хіба так можна? Ми ж кухарі, ну, напевно, треба вс-, все використати до останнього і подати в страву. Він каже, що ні, ми кухарі маємо перевірити, чи все добре. Можливо, там якось воно якесь специфічне, треба щось додати.
Да, треба робити ремарочки. <laughs>
Так.
Треба уточняти.
Так, треба обов'язково.
Ну, нам треба технічну карту міняти.
Мені здається, що Віолі не треба ходити в зал, вона качає свої руки на кухні, чесне слово.
Да.
Це дуже важко.
Я, до речі, ніколи не любила місити тісто. Типу, коли воно ще таке... Я люблю, коли воно вже зразу таке чик-чик.
Добре, давайте сюди, бо ти ж всього там так мучаєш.
Так, дякую.
О Боже, Лера, вона виглядає.
А зараз, дивіться, зараз будемо рукою.
Ну, добре, добре.
Це нехай буде робити Віола.
А що ви собі думали?
Так.
Отак от, раз, два, три. Бо ти його так мучаєш, чесно. А жалко.
Я, до речі, колись готувала тільки з Лерою. Ну, це просто шедевр, тому що коли мені треба щось засунути в духовку, вона така: Віка, давайте, давайте, я боюсь духовки, я не хочу поп...
Я насправді дуже боюся засунути щось в духовку, бо в мене є відчуття, ніби я засуну і все, я опалю всі свої пальці, всі
А не можна їсти?
Ти
руки,
Да.
впевнена?
вони будуть в мене вже не білі, а чорні.
Ні, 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 не впевнена.
Тому я завжди на це діло беру жертву. Це або тато, або мама, або Віола, або Віка. Я вважаю, це, це гарний план, тому вона з-, ну, там, запихує все, що треба.
Опікається, ріже, поріжеться.
Та, та. Я моральна підтримка з боку.
Так, ми тут вже все замішали.
Отаке має вийти. Просто однорідне тісто. Хто хоче полінкувати?
Я, я, я замішувати нічого не буду, але я буду <laughs> займатися чистою роботою.
На.
До речі, відгадай, яка на нас улюблена страва, яку ти робиш. Типу, не те, що там замовляємо, але яку ти.
Ми, це буде перевірка.
Солодке?
Ну, в загальному.
В загальному і солона, і солодка.
Я по...
Спільна?
Так.
Спільна?
Ну, добре, по, е, спочатку по окремості, щоб було легше.
Та, нехай по окремості.
Ні, ну спільна з солодко це, певно, булочки з вишнями.
Та, а солона?
Солона?
Солона. Я, до речі,
Солона? Ну, твоя карбонара.
Ти, ти ніколи не готувала, ти
М, ну, ти її не готуєш. Ти її не готуєш.
Я готувала.
ніколи, ти ніколи не готувала.
Ну.
Ні, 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 ніколи.
Ні, подумай ще раз.
Добре, я, добре, раз, але я...
Добре, що я готую?
Угу.
Так.
Що ви любите?
Так.
Угу.
Ну, то макарони якісь, напевно.
Ні.
Ні.
Лазанья.
Да, в мене да.
У мене ні.
А в, о, а в тебе що, солоне?
Це з м'ясом?
Мгм.
Капрез якийсь?
Мгм.
Я вже зробила.
Піджди, я цей.
А яка?
Добре, це зв'язано.
Б- е, скажи першу букву.
Ні, хай з чим за.
А ви будете здивовані, але це буде зв'язано з рибою.
Ну то що, червона риба запечена?
А, суші?
Чи тихо?
О Боже.
Але я їх не готую часто.
Віола дуже часто робить такий суші-торт.
А, суші, суші торт.
Суші-торт, він дуже великий, там дуже багато рису.
А.
В Філадельфії навіть червону рибу, яку я не дуже люблю, але якщо в сушах її їсти, то це дуже смачно.
Все, ставимо в холодильник на півгодини.
Я біля неї не їм.
тридцять хвилин пройшло. Нічого не змінилось.
Ну, да, до речі.
Хто у нас буде першим?
Давай ти, напевно, покажеш, як
Ти, ти, напевно,
Покажу.
треба робити.
покажеш, так.
Ну, дивіться, беремо берем ложечку.
Професіонал.
От бачите, яке воно.
А, ложечку. Ой, воно прикольно так робить.
Да.
Воно, знаєш, як морозиво набирає, типу, цю кулю.
Да, да, прикольно. Беремо ложечку, беремо так от його зминаємо. Тому, бачите, навіть не клеїться.
Угу.
Можна ще чуть-чуть. Ну, це як ви хочете.
Ну, а які приблизно за розміром має бути?
Та я знаю. Ну, десь, який хочете, коротше. Воно трошки ще буде більшим, бо там ще є розпушувач. От. Робите такий от кружочок.
Угу.
Оп, обмикаєте його повністю. Повністю. От він, щоб він білий був.
Угу.
От був чорний, а тепер білий має бути. Куся, тобі коли-небудь хотілося, да, доводилось, хотілося б зіграти шеф-кухаря?
Доводилось? Е, ні, але я грала, боже, я грала будь-кого, крім цього. Я грала д- доньку рятувальника, ще якусь дуже дивну чоловіку <laughs> на сцені. А, та, в різних ситуаціях моя героїня була в підвалах, то все тому. <laughs> Але, але шеф, шеф-кухаря ніколи не було. Але якщо чесно, я дуже хотіла. Ну, я дуже хочу.
Мені здається, ти б спалила кухню.
Да.
Лера, дякую за підтримку. Але не знаю, мені здається, це прикольно, коли ти граєш на якусь там, не знаю, там дівчинку чи щось таке, а ти граєш професію, бо тобі треба якось дві професії залучити. Типу, і, і акторська, і реальна ця професія.
Ну, це капець.
Тому.
Ні, ні, ти так не роби, просто, просто його обмочи.
А, добре, добре. А не забагато? Ну, типу, відстань.
Та якраз має бути дуже багато, щоб воно розкрилось гарно.
Справді це був, ну, так цікаво, якби була можливість прожити.
Я виглядала мову.
Один день з професії твоєї сестри, от чесно.
Ну,
Ні, один день можна. Там далі ні.
Це було важко.
якщо бути кондитером... Ні, я, ні, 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 кондитером, ні, ні, ні. Я, по- я, я, я допоможу, але я, я ні, я пас.
О, та ти ще пекарем не працював.
А китайська, ну, з мовами можна, чого ні? Можна, можливо.
Ні, ну якщо хто там, боже, який перекладач.
Перекладач треба...
Може, давайте якось одночасно будемо, типу, щоб скорше було.
Да, да, добре.
Виберіть, да, трохи, типу.
Перекладачем насправді досить важко бути, тому що треба знаходити якийсь спільний контакт з людьми, яких ти не знаєш, але ти повинен з ним працювати.
Чого?
І з одної сторони ти маєш перекладати в користь іншої сторони, так? Але також я так задумалася, перекладач – це той самий дипломат, який має вміти домовлятися і допомогти в процесі загальному.
Для мене моя, типу, як спеціальність це теж емоційна. Я думаю, що кондитер це теж емоційно, бо що тобі треба завжди додавати? Що?
Любов.
Ну.
Так, все, ми ставимо в духовку на сто дев'яносто градусів на дванадцять хвилин.
Нарешті, бо я так хочу вже з'їсти.
Я теж.
Всіх.
Мені, до речі, це пе... Мені не дуже подобається це пісочне печиво, а таке печиво.
В загальному я люблю все печиво, у мене нема, напевно.
А я не дуже люблю солодке. Ну, таке, типу, торти.
А які з моїх десертів найбільше подобаються?
Для мене, напевно, я дуже люблю е, торт з Орео, тому що я люблю, щоб все було таке шоколадне. Я в загальному люблю дуже сильно печеньку Орео. Ось, і також я дуже люблю е, тортики, схожі на бите скло, тому що я дуже люблю желейки.
Я желе не люблю.
Віка не любить, але я дуже люблю.
Я взагалі не люблю желе будь-яке. Я, я віддаю Валерії. Але у нас, до речі, прикол, Віола, ну, коли є якесь свято, там вона робить за торти, відповідає таке, і вона каже, а який вам торт з якою начинкою зробити? І вона робить ось так, щоб ми не сказали Орео, тому що вона хоче <laughs> якийсь, не знаю, ягідний, е, карамельний, тільки не Орео.
О Боже. Да, я, я отак от стою, отак от. Будь ласка.
І ми такі з Лерою.
Тому що вона вважає, що Орео – це дуже простий, примітивний, нецікава
Орео?
Ні, я не так вважаю.
начинка.
Я просто задовбалась його кожен раз вам його робити, ну чесно.
Ну що, коли це смачно, ну це.
Так.
Ну дивись, я хочу щось нове зробити.
А я навпаки не
Я розумію, що
Ну, ти ж запитала, що ми хочемо.
люблю якісь.
Ми хочемо Орео, а ти хочеш собі що таке.
тут, окей, тут не поправишся, що добре.
Ну добре. Я, до речі, дуже люблю, коли ти робиш цей вишневий пиріг. Я взагалі з вишнями все люблю.
Пиріг? А, ну то воно тільки це <laughs> за секунду.
За секунду, напевно, все з'їдаємо буквально.
Ну, бо Віола робить, допустимо, він там повний цей пиріг, та, а вона приходить на кухню, там вже половини нема.
Та ні, ну.
Так, я їй кажу, що вона мала робити таких мінімум три штучки, а бажано всі п'ять кожному, мені, їй А Ві-, Віці, татові і мамі.
До речі, Віола, а яке твоє було? Ну, прям реально найбільше замовлення, давай так, по двох категоріях. Реально візуально там, ну, типу, що воно було дуже велике. І в цьому сенсі, типу, кількість, що було дуже багато.
Кількість чого саме? Типу,
Ну, будь-що, чи було якесь таке замовлення, не знаю, там, сто мафінів.
торт був, це точно, я не пам'ятаю, скільки він важив, чи то вісім кілограм, чи то десять. Ні, був торт двохповерховий, він десь дванадцять важив.
Я пам'ятаю, Віола робила такий тортик дуже-дуже-дуже великий. І це для мами, здається, якщо не помиляюсь, так.
На мами день народження.
За два дня.
Так, і головна така ідея була, що Віола його вивозить, і потім мама бере і сама його посипає фруктами, типу ягодами,
І мама посипає, да.
Ягодами там.
ягодами посипає, і це ду-, дуже гарно виглядало.
Треба вже забирати печеньку, бо згорить.
Ура, ура, нарешті, боже, нарешті. <laughs>
Ох, йо, гляньте. <laughs> Ні, реально гляньте, ходіть сюди.
Ой, які прикольні!
Добре, ми покажемо в кадрі, які вони.
Да, класні.
Ну, до речі, мені нагадує брауні. Знаєте, коли я роб...
Да, є таке, да.
А воно це таке є щось в цьому.
Ні, ну запах просто неперевершений.
Да, воно дуже смачно.
Не перевершено.
Неперевершений.
Зробіть мені такі духи.
Ну все, пробуйте.
Добре.
Але гаряче, акуратно. Нормально?
Гаряче.
Ну, дуже гаряче, але добре. А ти чи не пробуєш?
Ну, то я теж.
Ммм.
Ого. Угу.
Дуже смачно.
Ага. <laughs> Ну, таке м'ягеньке.
Угу.
Я люблю, коли печенька м'ягеньке, типу, коли воно тверде, воно таке.
Прикольно.
Дуже смачно.
Ну що ж, ми вже все приготували, навіть не посварились.
Це досягнення.
Насправді, да, це я дуже здивована, і тепер я можу навіть сама таке зробити. Я думала, це набагато.
Крім чаю. <laughs> Плюс в меню.
Так. У мене буде дві моїх фірмові страви.
Бутерброди.
Це чай і це отаке печення.
Дуже дякую, що подивились це відео. До нових зустрічей. Папусики!
Пока!
Па-па! Мені здається, в мене зуби чорні.
Мене теж. Ні, ну подивіться, бо там.
Угу. Угу.
Ні? Ну, то значить все. Ні, я не буду переписувати. Папа! Як слендермени. Ну ходіть.
Пробуйте.